З'ясувати всі обставини загадкової загибелі двадцятитрирічного Артема Філоненка намагаються військові прокурори. Солдата із простреленою головою знайшли наприкінці червня. Він був у наряді. Слідчі одразу сказали батькам, що їхній син скоїв самогубство, та мати до останнього не вірила у цю версію. Вона переконана, Артема вбили і таки домоглася перегляду справи.
Коли ми були на присязі, то виступав командир і сказав, що я вам даю слово офіцера, що ваші діти повернуться живі й здорові. А жаль, моя дитина не повернулася.
Артема Філоненка знайшли з простріленою головою просто на робочому місці. Скривавленого, але ще живого солдата почали рятувати його колеги. Потім швидка повезла хлопця до лікарні. Проте до медзакладу він не доїхав, помер.
Напередодні дев'ятнадцятого червня я з ним розмовляла дуже довго. Нічого в голосі нього не виказувала, ні тривоги, ніяких ні скарг, він не скаржився ні на що. Пообіцяв зателефонувати наступного дня. А наступного дня вже нам зателефонували з військової частини командир і повідомив, що він загинув. Нам сказано було, що він загинув від вогнепального поранення в голову.
Батьки спочатку вирішили, що син загинув через якусь надзвичайну ситуацію на кордоні, та пізніше їм повідомили, Артем начебто наклав на себе руки, ще й, мовляв, знайшли у нього передсмертну записку. Проте в самогубство ніхто з рідних друзів не вірить, бо на строкову службу Артем пішов сам, перервавши навчання в Уманському педагогічному університеті. Хлопець писав вірші, грав на гітарі та планував працювати на кордоні за контрактом.
У нього були плани на майбутнє. Це вступити, продовжувати навчання, це будувати, створити сім'ю. І ну, так як у кожної молодої людини куча планів подорожувати, щось. Навіть вони із товаришем планували писати книгу.
Оглядаючи тіло сина, мати помітила синці. Жінка переконана, її Артема вбили, тому наполягала на повторній експертизі. Адвокати влаштували публічні акції протесту, вони буквально поселилися в приміщенні військової прокуратури.
Наші вимоги визнати матір загиблого прикордонника потерпілою по справі, розпочати кримінальні провадження проти керівництва Чопського прикордонного загону або за недбалість, що призвела до смерті прикордонника, або до доведення самогубства чи до вбивства.
Судово-медична експертиза показала, що на магазині, затворюючи курку автомата, з якого пролунав смертельний постріл, немає жодних слідів ані самого загиблого, ані будь-кого іншого. До того ж, експерти виявили крововилив у нирках і легенях солдата. Це означає, що ще живого хлопця били. Тепер слідчі з'ясовують, хто. І ще одне питання – як могли щезнути усі відбитки з табельної зброї?
Нами було перекваліфіковано кримінальне провадження з чотириста чотирнадцять на статтю «Умисне вбивство».
Тому що даних про те, що Філоненко сам собі наніс умисно чи необережно цей постріл, на даний момент у нас немає. То маму ми визнаємо потерпілою.
Держприкордонслужба подій у Чопському загоні не коментує, попри офіційні запити свідка. А військова прокуратура призначила додаткові експертизи, а для цього тіло загиблого Артема ексгумують. Його ж мати хоче лише одного – знайти винних у смерті сина та покарати. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, Н Т Н.